Які ж вони неймовірні, наші Карпати. А до вашої уваги нова серія. Дивимось і надихаємось. Ганна, доброго дня.
Доброго дня.
Скажіть, будь ласка, ну ви же, ми трохи привідкриємо, ви знаєте Яну, і ви вже у наступній серії знаєте, що я хочу вас запитати. Але ж все-таки, що таке життя?
Так, ну, питання я вже знаю, поки слухала Яну, звісно, я думала, що для мене життя. Яночка в нас така дівчинка обстоятельна, цікава. Для мене життя — це, скоріш, не зовсім зрозуміла якась річ. Мені здається, що, знаєте, у різному віці ти відчуваєш це по-різному і по-різному про це думаєш. Ну, життя — це шлях, шлях якихось змін постійно, які з тобою відбуваються. 20 — це одне життя, ти живеш якоюсь легкістю, радістю, коханням. Потім ти дорослішаєш, в тебе вже починається більше відповідальність за дітей, за сім'ю, таке інше. Потім ти стаєш ще дорослішим і думаєш: «Боже, вже старію, вже все, з горочки покотився». А потім життя підкидає тобі щось таке дивне, цікаве, радісне. І ти розумієш, що о, так ось воно життя. От зараз воно почалося, знов почалося. Потім ще щось трапляється, може, щось там, біда якась, неприємності, щось страшне. Ну, як от, тим більше от на нашому віці чого вже тільки не було, да? Якісь тільки змін, і війна, і, ну, трагедії якісь такі. Але ти розумієш в якийсь момент, що але все одно твоє життя, воно йде, і не можна його втрачати там жодної хвилини. Да? Старше становишся, тим більше розумієш, що ти маєш оцю радість плекати оцих людей, яких ти зустрічаєш на своєму шляху. Це от я зустріла дівчат, і це просто такий великий подарунок долі для мене. Ну, тобто, і зараз я щаслива, я знов щаслива, не дивлячись ні на що. Ну, в принципі, оце воно, оце життя. Це якісь зміни, якийсь досвід. А що воно буде? Подивимося.
Я вам скажу, що буде гарне життя і хай люблять сонце.
Дякую.